Вітаю, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про нейрохірургію. Адже нейрохірурги відіграють важливу роль у лікуванні та діагностиці різних захворювань нервової системи. Сьогодні ми розглянемо, кому саме може знадобитися консультація нейрохірурга та чому вчасне звернення до фахівця може бути життєво важливим. А допоможе в цьому нам гість нашої сьогоднішньої програми – нейрохірург Дмитро Орлов. Вітаю, пане Дмитро.
Доброго дня.
І почнемо з того, які симптоми або проблеми можуть вказувати на необхідність консультації нейрохірурга.
Дякую за питання. Нейрохірургія – це дуже така обширна тема, і є такі дві ключові зони, які вона охоплює. Перше – це головний мозок та все, що пов'язано з головним мозком, це центральна нервова система, і спинний мозок, який переходить у хребет, у спинномозковий канал. Та також периферична нервова система – це периферичні нерви, які вже відходять від головного мозку та спинного мозку і нервують наші кінцівки та внутрішні органи. Тобто, виходячи з цього, ми можемо розділити ці скарги людей на деякі підрозділи. Тобто скарги, які стосуються головного мозку або голови, які стосуються спини, які стосуються периферичних нервів. І зазвичай люди, як до мене звертаються, це найчастіше це головні болі постійні, це запаморочення, головокружіння, втрати свідомості, зниження пам'яті, концентрації уваги, це все, що пов'язано з головним мозком. От, також звертаються люди до мене з такими скаргами, як біль у хребті, біль у кінцівках, у нижніх, верхніх кінцівках, заніміння в пальцях рук, у пальцях ніг. Це все є причиною того, що десь пережимаються нервові корінці у спинному мозку, у хребті. От. І з цим люди також звертаються. Тобто треба дивитися, диференціювати, які у них є скарги, і вже потім підходити до їхнього лікування.
Так, а як визначити, от коли болі в голові або інші симптоми є вже достатньо серйозними, щоб звертатися до фахівця?
Якщо, наприклад, якщо ми кажемо про головні болі, якщо це постійні головні болі, які турбують людину більше тижня, які посилюються, які не купуються якимись там препаратами НПВС, там анальгетиками, тоді треба звернутися до свого сімейного лікаря, який направить на аналізи. Тобто, і тоді він може дати направлення ще до нейрохірурга. Це якщо ми стосовно голови говоримо так.
Саме болі голови, так.
Якщо ми будемо балакати стосовно хребта, от, то там, якщо у людини вже виникають такі скарги, як біль у кінцівках, заніміння, слабкість у кінцівках, слабкість у пальцях рук, Заніміння по усій руці або нозі, слабкість у стопі, тоді треба вже звертатися до нейрохірурга, ну, спочатку до сімейного лікаря, який далі направить або до невролога, або до нейрохірурга, і на дообслідування, щоб виявити, що насправді у людину турбує, чи треба їй взагалі допомога нейрохірургічного типу.
Угу. А які медичні стани або захворювання найчастіше потребують от саме нейрохірургічного втручання?
Тут, якщо ми будемо розмовляти про головний мозок, то це об'ємні патології головного мозку, об'ємні новоутворення. Також це ургентні випадки, коли у людини виникає якась травма, от, пов'язана з будь-якими причинами, будь-яка травма. Це розлади кровообігу головного мозку, от, коли страждає кровообіг. А також, якщо ми будемо говорити про спинний мозок, про хребет, то це кили диску, які стискують нервові корінці і викликають оці скарги, що я розповідав, коли є слабкість, заніміння в кінцівках, коли людина втрачає функцію нормальну.
Оніміння.
От, наприклад, якщо є кила в шийному відділі спинного мозку, вона перетискує нервовий корінець і виникає слабкість у одній або другій руці. Біль, заніміння, особливо вночі, і слабкість зазвичай це оці три пальці.
Угу.
Мізинець, безім'яний, середній палець, вони слабкі, і якщо навіть взяти чашку, а от люди завжди кажуть, що є такий симптом, як беруть там якусь чашку чи пакет, чи що-то, і воно як будто випадає з руки, що він не має сили його тримати. Те ж саме і з нижніми кінцівками. Якщо у людини виникає слабкість у нозі, коли виникає тягнуча біль по сідниці, по стегну, яка йде у п'ятку, коли йде слабкість у стопі, тоді вже треба задуматися о тому, що треба звернутися до лікаря і починати вже цим займатися. Тому що якщо це просто пропустити, далі буде вже, скоріш за все, пізно.
Так, пане Дмитро, а як здійснюється процес діагностики перед консультацією нейрохірурга?
Тут зазвичай все просто. Є універсальний метод, декілька методів, якщо ми будемо балакати про різні випадки. Перше – це МРТ, магнітно-резонансна томографія. В яких випадках вона використовується? Якщо ми кажемо про головний мозок, це об'ємні патології, якщо у людини підозрюють новоутворення, це розлади нервової системи у спинному мозку, тобто це кили диску, щоб виявити, є там якесь стиснення чи ні. Другий метод – це КТ, комп'ютерна томографія. Вона більш направлена на те, щоб виявити цілісність кісток. Це як рентген, ну, рентген це більш об'ємний, його можна в 3D подивитися, наскільки там цілісні кістки, і також його використовують для діагностики головного мозку, але, наприклад, На коли травма у людини. От якщо якась травма у людини, черепно-мозкова травма, то або травма самого хребта, то призначають робити комп'ютерну томографію, щоб виявити, чи є якісь пошкодження самих кісток в черепа чи хребта. Слідуюче обстеження є така ангіографія. Для чого вона назначається? Якщо у людини є підозра на патологію судин головного або спинного мозку, якщо це якісь аневризми. Що таке аневризма? Це коли стінка судини зменшується в товщині, вона роздувається як гуля і може лопнути і спричинити інсульт. Або якщо у людини утворюються бляшки у судинах, зазвичай це в сонних артеріях або в голові, які перекривають кровоток, то роблять ангіографію, і на моніторі, на рентгені видно, наскільки добре проходимість судин, через які йде кров. Наступний метод обстеження – це УЗІ сосудів голови і шиї. От, воно показує, наскільки, ну, це більш такий старий метод, ніж ангіографія, але він показує, наскільки добре можуть проходити кров через судини шиї та голови. Ось це зазвичай це усі, мабуть, такі самі стандартні методи, які назначають чи сімейний лікар, чи невролог, чи нейрохірург.
Угу. А якщо говорити про профілактичні заходи, от чи існують вони, щоб уникнути проблем з нервовою системою?
Та вже ж існують, усюди існує профілактика. Я як лікар-нейрохірург, який більше займається спиною, тобто в мене 80% пацієнтів це мої пацієнти з болями у спині і 20% це з болями в голові. Тобто є профілактика для спини. Як я завжди кажу, це зарядка, це слідкувати треба за своєю осанкою, слідкувати за своєю вагою, за своїм образом життя, як то кажуть. От. І періодично проходити обстеження, періодично проходити, от як ТО проходить машина, то те ж саме треба робити і зі своїм організмом. Постійно проходити техогляд свого організму, щоб діагностувати, чи є якісь розлади, чи нема якихось розладів. От для цього треба робити. Якщо ми будемо казати про головні болі чи якісь там розлади нервової системи, головного мозку у центральній нервовій системі, то тут я скажу, що треба робити періодичне обстеження. Якщо у людини з'являються якісь скарги, там, наприклад, головна біль, запаморочення, нудота, зниження пам'яті або уваги, то треба йти і обслідуватись. Це запускати не треба.
Не можна, так.
Так.
А як важливо своєчасно звертатись до нейрохірурга для збереження здоров'я нервової системи?
А знаєте, у нас є така структура Охорони здоров'я, що у нас є перший де сімейний лікар, далі невролог, далі нейрохірург. Нейрохірург – це остання інстанція, тому що нейрохірургія – це дуже вузька спеціальність, яка спеціалізується на вузьких проблемах. У людини, якщо є якісь скарги чи питання, вона завжди йде до сімейного лікаря зазвичай спочатку. Сімейний лікар, якщо він порадить, що треба діагностувати якусь хворобу чи пройти якесь обстеження, то він направляє його або на слідуючий рівень, це до невролога, або направляє на обстеження. І з цим обстеженням до невролога, тоді до нейрохірурга. У нас зазвичай люди спочатку до нейрохірурга дуже рідко потрапляють, либо по якійсь особистій консультації знайомих, або по рекомендаціям лікарів.
Угу. І якщо ти вже потрапив, так, до нейрохірурга, як знайти кваліфікованого нейрохірурга? От прям зрозуміти, що це саме та людина
Це дуже гарне питання. <laughs> Це те ж саме, як знайти любого спеціаліста в будь-якій області. Насправді нейрохірургів не так багато в нашій країні. От, я можу сказати, що всі нейрохірурги, наприклад, навіть у нас в місті, дуже кваліфіковані, гарні спеціалісти. Як знайти нейрохірурга? У нас їх, мабуть, чоловік 7 на все місто.
у місті.
Так, ті, які займаються спиною, 3. А ті, які займаються іншими патологіями, там також вони розподілені.
Але всі в своїй справі, я так розумію, спеціалісти.
Так, справа в тому, що потрапити до нейрохірурга насправді дуже складно, мабуть, якщо він робить у якійсь государственній клініці. Бо до мене приходить, там, я там відкрив свою частну клініку, у мене є, і до мене приходять пацієнти, які кажуть, що, допустимо, якщо в государственній клініці, то їм важко попасти на прийом, тому що в них там запис, вони в якісь там дні приймають. От, як знайти лікаря? Ну, це таке питання дуже риторичне. Треба дивитися на відгуки других пацієнтів, треба дивитися на те, як до нього там відносяться їхні колеги, як відносяться спеціалісти, і тоді вже приймати якби, рішення для того, йти чи не йти. А тут треба шукати, щоб ця людина була кваліфікована і, ну, як я кажу, дивитися на відгуки та на ту роботу, яку він робить і яку він робив до цього.
Угу. Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, і ми поговорили на цю дуже важливу тему.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Теледоктор». В гостях у нас був нейрохірург Дмитро Орлов. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.